Ну що, всім привіт. Втомились від спеки, від літа. Очікувати сервери нові. Очікувати моди. З друзями. І не тільки. Тоді вітаю, ви дивитесь на моєму каналі Ukraine GTA. І будемо розказувати сьогодні про мої пригоди. Отже, всі, всі вмощуйтесь. Вітаю вас. Ну що, привіт, журавлики, вмощуйтесь. <laughs> Новий проект. Стара гра. Ukraine GTA! Не повірите, дивіться главну фішку. Чому я це вирішив спробувати? Тому що тут працює карта. Ха-ха. Зараз я попробую першим вміститися. Вмощуюсь в своє кріселце. Що тут будеш робити, бро? Не знаю, бро, це серебро. Я що буду робити? Я буду дивитися, що тут по роботам. Буду проходити якісь квести, подивлюсь, що тут взагалі є. Робота трамваю. Давайте почнемо з перших рівнів. До чого мені стрімитися? П'ятий рівень, третій рівень, третій, другий. Значить, ферма з другого рівня. Окей, уже знаю ціль. На ферму підемо дивитися, але з другого рівня. А до другого що будемо робити? А до другого ми будемо будівельником. Бачите, у нас є будівельник. Коротше, суть. А я не знаю, що навіть розказати про міста. Я знаю, що тут є. А, по карті. Давай зараз покажу. Тут же ж є, типа, цей, декілька серверів. Типа Київ, там Конча Заспа, Харків, я не знаю. Я знаю, що там є захід і східний, по-моєму, сервер є. А я наче на Подільському грати, на самому останньому. Так як тут онлайн не такий, що бо вчора чи позавчора я заходив, дивився, там 700-700 ігроків. Тобто сервер був заповнений взагалі вщент, навіть зайти неможливо було. Якби я знаходжусь правий берег Дніпра. Я появився на ЖД вокзалі, на залізничному вокзалі. І от звідси я прямую в шахту. В шахту, певно, якщо я не помиляюсь, да? Да, шахта, тут намальована шахта. Їду на лівий берег. І зараз буде далекий шлях, поки я це все доїду туди. Тут Михайлівка, тут додали, до речі, з івента село. В цьому селі, типу, пасхальний був івент. І зараз можна також, він уже, це село вже так як додали івентом, так воно по ідеї залишилось. Я думаю, що вони також будуть додавати якийсь тут шматок, тут шматок, і так ця вся карта буде розстраюватися. Тим паче я вже бачив їхні деякі там промальовки. Я спойлерити не буду, так як цей. Я взагалі ще в цьому не шарю, що у них як. Деякі частини я слідкую, деякі ні. А так взагалі вон автодром Чайка є. Потім є Вишневе.
Також, певно, якесь село. Якийсь райончик. Річка Дніпро, ну понятно. Типа ми з Дніпра, правий берег Дніпра. Сюди, якщо будемо довго їхати, то ми доїдемо до правого берега Києва. Лівий берег Києва, Бориспіль. Тут також, певно, от аеропорт я бачу. Форест Хаус, це, певно, якесь поселення. Конче Заспа. Ну нічого, дійдемо. Харків, певно, розстраюють. Будівництво тут відбувається, певно, ще буде більший кусок. Подивимося, поживемо, побачимо. Поїхали, взаємодія. Да, я хочу влаштуватися. Да, влаштуватися на роботу. Погнали трудитися. Тут, здається, не так довго і треба трудитися, але тим не менше будемо щось трошечки трудитися. Треба зловити правою мишкою на цій жовтій біді. А це мені одне не подобається в шахті. Мені лінь дуже довго це ловити. А потім лівою добити. Все, далі ми несемо це каміння в тележечку, руду. Так, легкові. А що я вже зробив 3600? А, у мене 10 тисяч. Окей, Нікіта, щас, я тільки бистренько здам. Ну, напевно, на легкові. Автобус ми не будемо водити. 10 тисяч, нічого собі, нічого собі. Категорія Б, так. Складання теоретичного. Приступити. А, то я вже знаю, що ви. Ну, одна помилка. Я ще десь помилився, нічого собі. Певно, там, де колона. Тут треба зупинятися. Але ладно. Все одно зачот. <laughs> Ну так а що робити? Приходиться щось чудити. Все, поїхали? Ага, не хоче. Каже, ти пішки. Ладно, треба пристебнутися. А, даже ремінь не допомагає. Бачите, і двигун, і ремінь не допомагає, щоб ти поїхав. Бачите, як колесо крутиться? У нас колеса крутиться, бачите, не пускають. А знаєте все чому? То, що водій не бачить дороги. Сліпим за руль не можна.
Але я ж то бачу дорогу, це цьому треба вийти, пішки походити. Ланос. Коротше, у нас учбовий Ланос. Як вам? Але я вважаю, що тут трошечки недороблено. Потрібно було написати навчальний. І забрати букву У на Н. Поїхали працювати. Да, влаштуватися, поїхали, все, я буду блатним робітником. Поїхали мішки носити. Та ні, мені на перший. Бачите, я сьогодні займаюсь вивченням мода. Чилю. Шкода, що тут shift не працює так, як потрібно. Бо я взяв, типу, цемент в руки. Цемент, на. Ти що на такій блатній масті? Не боїшся, що кину мішок цементу?
Ні, не потрібно, ти що? Розіб'єш мені лобовуху, а тоді що?
Та я скажу, що це прораб ніс. Диви, диви на... Щоб я не казав, хто побіг.
Ще й грязними, блядь, ногами побіг, я їбу.
Ти бачив? Ти це бачив?
Ну, треба буде вийти.
А у тебе реєстратор пише?
Ну, треба вийти витерти. Подожди.
В тебе пише реєстратор, можливо, накажемо його. Так, поїхали працювати. Садівник, ну а ким я тут ще можу працювати? Дивно завідуючий, звісно. Так, треба валити туди. Та саджу, саджу я. Ще попробуємо, певно, сьогодні ще водієм подивитися, влаштуватися на роботу. Щоб відкрити або закрити двері автобуса, натисніть клавішу. Поняв. А де автобус? Поняв, поняв, пардон. Очікуйте 15 секунд. Очікуємо. Все, поїхали. А що за ці нічого не дають? Просто їдемо. Цікаво. Я думаю, буде кожну мітку прям рахувати. Перша зупинка, напевно.
І, до речі, треба буде зробити два круги на автобусі, щоб пройти квест. Нічого зроблю. Я зараз зроблю один. Все, на сьогодні, певно, хватить.
Отже, всім дякую, хто слідкує за мною, за моїм каналом. Підписуйтесь, лайки, репости, колокольчики вітаються. Ну а я буду продовжувати створювати деякий відеосюжет, буду продовжувати чилити, все це буду викладати, все це ви можете побачити, мої пригоди. Всім дякую, вмощуйтесь, дякую.